Сергій Новосад під'їжджає до свого будинку бусом. Евакуйовані песики з ним на передніх сидіннях.
Вони жили в квартирах, вони дуже облюбані такі, обціловані, і вони дуже йдуть до людей і вірять людям. І тому на руках вже як сюди заїхав, вже з них не можна було них опанувати. І вони от лізуть всі на тебе під ногами, от вони всі. Будемо виходити потрохи, хлопці. Будемо, хлопці, виходити і дівчата.
За парканом волонтера чекають його домашні собаки.
Для того і треба тримати собаку вдома, що ти знаєш, що тебе завжди чекають, тебе люблять. За що ви мене любите? Не за що люблять. Оце наші, то все херсонські.
У мікроавтобусі песики, які вже чекають на нових господарів. Приблизно 1000 кілометрів вони їхали у вантажному відділенні. Із собою попередні власники дали їм корм, ковдри. Сергій Новосад каже, на Херсонщину після підриву Каховської дамби почав возити допомогу для військових і цивільних. Вже вдруге після такої поїздки везе на Волинь евакуйованих домашніх тварин.
Люди страждають, люди хворіють, в людей складаються різні обставини, люди не можуть виїхати, люди просто не витягують тих песиків, собак. І знають мене, знають тих людей, які мене рекомендують, віддають собак для усиновлення в інші сім'ї. Ну, сьогодні я привіз 5 йорків, шпіца, 2 чиха і двоє котенят.
Зі слів волонтера, тварин розібрали жителі Рожища ще дорогою на Волинь після його допису в соцмережі. Місцева мешканка Лідія Мельничук прийшла забрати дівчинку йоркширського тер'єра.
Така хорошуха. А мені така сама з них всіх, що така труситься і така боїться. Але така миленька вона. Чоловік звільняв Херсон. І це дуже символічно, що в нас буде саме песик з Херсона. У нас є двоє діток, 6 і 7 років, і от їм саме властива собака йоркширського тер'єра, адже вони двоє в мене астматиків.
Житель Рожища Юрій Мосійчук теж забирає до себе в родину Йорка.
Ти кому того песика береш?
Собі.
Собі. Правильно, сурові мужчини завжди мусять мати таких песиків.
Надіжний тил. Люблю тварин. Ну а чого не допомогти чоловікові? Чого не допомогти тим людям і тим самим песикам? Ну вони ж можуть пропасти. Логічно, логічно. А так хай буде. Він мене не об'їсть, не обтяжить нічого. Прогулки будуть, біля нас парк є, біля річки Стир. Ну, у нас містечко невеличке, гуляти є де.
Лідія Мельничук несе собачку Анжи додому. Каже, для дітей це буде сюрпризом.
Донечка, йди сюди, будь ласка.
Прикольно. Правда? Да. Крута? Да.
Усі ці собаки та кошенята не бачили сонячного світла. Через постійні обстріли Херсона їх не вигулювали, каже Сергій. Попередні власники песиків написали листи до нових господарів, де розповіли про характер тварин, їхні звички та як за ними доглядати.
На курицю алергія. І не агресивна. <laughs> І не агресивна маленька. На, друже, маєш. Всі, хто забирає песиків, стають друзями з тими, хто віддав песиків. Тому що так за людьми не дзвонять, як переживають за те, що віддали свого найдорогоціннішого друга, товариша. Сам маю песиків, я знаю, що таке радість. Це найдешевше, що можна в житті купити собі песика, просто кинутися і знати, що good morning тобі буде, прибіжать до тебе, зустрінуть.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.